Вітаю! Час розповісти вам, що сталося у Стрию сьогодні, 28 листопада. Про головне уже за мить. Я Микола Бойків, залишайтеся на нашому каналі. Стрий – це Європа. Стрияни хочуть жити краще. Тому вчора від малого до великого підтримали громадянське віче. Містяни та мешканці Стрийщини одноголосно за інтеграційні процеси в Україні. В такий спосіб мешканці нашого краю підняли дух учасникам Київського майдану, який триває уже тиждень. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Народне віче Стрия та Стрийщини – це наймасштабніший захід за останніх кілька років. До центрального майдану Незалежності організовані колони влилися вже о 18-й годині. Одна з них, розгорнувши синьо-жовтий стяг, стартувала від меморіального комплексу борцям за волю України. Прапор, який несли, є правонаступником прапору, який вперше підняли у нашому місті. Інша хвиля громади в той час рушила від костелу Різдва Богородиці. Активісти несли величезний європейський прапор. Кажуть, голова координаційного комітету Марта Остапович пошила його разом з іншими містянами. Усю дорогу лунала музика, мигали міліцейські сирени, а з натовпу вигукували «Україна – це Європа!». Людей згуртувала активістка соціальних мереж.
29 листопада, коли буде відбуватися саміт у Вільнюсі, в 12-й годині буде створений живий ланцюг з Києва і до найближчого кордону з Європою. Це буде Київ, Житомир, Рівне пов'язане, Львів. І наразі від Львова не знають, куди далі рушити. Я думаю, що Стрий не останнє місто в тому списку.
Ті, які були вчора на імпровізованому майдані, злилися воєдино, адже мрія в кожного одна – українці гідні кращого життя. Європа – це їхній вибір.
Для нас дороговказом, вірою, надією, світлим чимось, яскравим є те, що ми хочемо жити по-європейськи, а не по-азійськи.
Своїми думками ділилися й місцеві діячі. Депутат Лілія Цалин зачитала рішення, яке напередодні прийняли на позачерговій сесії міської ради. Міські обранці звернулися до президента з проханням відставки антинародного уряду на чолі з Миколою Азаровим.
Вимагаємо від президента України Віктора Януковича припинити політичні репресії, відновити курс на європейську інтеграцію та підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на Вільнюському саміті Східного партнерства.
Стрийське дійство по-європейськи продовжили авторські та патріотичні пісні у виконанні Михайла Золотухи. Євроінтеграційний мітинг завершився неординарно. З вікон третього поверху місцевої поліклініки група людей розгорнула прапор Євросоюзу. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
Вони виховують, навчають і займаються позашкільною роботою і дозвіллям учнів. Вони педагоги-організатори. Вчора у стінах п'ятої школи відбувся семінар для спеціалістів з усіх навчальних закладів міста. Вчителі розповідали, як працюють з дітьми, що входить в їхні обов'язки, а також ділилися досвідом зі своїми колегами. Більше дивіться далі у сюжеті. Безсумнівно, до школи йдуть за знаннями, і це основне завдання вчителів – виховати і навчити. Однак важливо і те, які спогади та переживання залишаться в них в майбутньому.
Дітям треба привити, що школа – це є рідна домівка, в якій ми проводимо більшу половину свого життя. Вони мають запам'ятати її хорошою, красивою, адже тут вони зростали і формувалися як особистість, як людина, з чим і підуть у життя.
Планують, розвивають і стимулюють у школах педагоги-організатори. В п'ятій школі робота цього спеціаліста налагоджена чи не найкраще у місті.
Власне, ми маємо приклади колективних творчих виховних справ, які започатковані і активно впроваджуються у стінах цієї школи. А тема дуже цікава, тема нагальна, вона дозволяє залучити до виховної справи всю батьківську громаду, вчительський колектив і, звичайно, максимально зацікавити учнів.
Івана Іванівна працює педагогом-організатором уже четвертий рік. За цей час їй вдалося досягти неабияких успіхів. Каже, до кожного учня потрібно знайти індивідуальний підхід. А ще любити, розуміти, співпереживати і допомагати. Цих постулатів і дотримується.
Організовую роботу учнівського самоврядування. Свою роботу із учнями школи я скеровую як поза класом, як на класних виховних годинах, на виховних заходах. Беремо велику участь із нашими школярами, з учнівським самоврядуванням у позашкільній роботі. Це є виступи на місто, участь в міських фестивалях, конкурсах.
Педагог-організатор виконує надзвичайно великий об'єм роботи. Пані Івана зізнається, сама б не впоралася. Вона відчуває підтримку і директора школи, і всього колективу. На допомогу приходять і учні. Серед них президент, голова уряду, секретар і міністри. Тут їх обирають під час голосування. Спільна праця сприяє розвитку реалізації дитячих талантів. Одні танцюють і співають, хтось грає у футбол і відвідує секцію боксу, ще інші розповідають казок. Роблять це з неабиякою професійністю у ляльковому театрі, який діє при школі.
Заглянула вона, а там такий ліс дрімучий, хоч в око стрель. Де не взявся вовк, Він її і позніс казна куди.
Івана Іванівна займається також відпочинком і дозвіллям учнів. Творчо підходить і до організації різноманітних вечорів і свят. Цей семінар і завершився черговим концертом у новому актовому залі. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Про своїх героїв пам'ятають. Цьогоріч виповнюється 140 років від дня народження Івана Боберського, відомого українського педагога, фундатора, теоретика і практика української національної фізичної культури і спорту. Відтак 2013 на Львівщині проголосили роком Боберського. Про життєвий і творчий шлях уродженця Дрогобичини розповідали учням 5 класу з 8 школи старшокласники. Вони підготували комп'ютерну презентацію, яка тривала 30 хвилин. За своїми вихованцями стежила Ірина Бовдур, вчитель з фізкультури. Їх доповідь також стосувалася і спортивних успіхів учнів школи. Мета відкритого заходу – привчити дітей до занять фізичною культурою.
Урок презентацію готували учні 11 класу. Вони пошукову роботу провели в інтернеті, по бібліотеках, по друкованих працях львівських функціонерів. Склали цю презентацію, підготували текст і привели трошечки в порівняння з нашою школою в наш час.
Вони ходять до бібліотеки не тільки за книгами. Маленькі стрияни у центральній дитячій бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича вчаться власні вірші римувати, картини малювати, а ще ляльки мотати. Майстерні уроки таких ремесел дають стрийські митці пензля, майстрині народного мистецтва та поетичного слова. Як святкували свій ювілей тутешні читачі, розкаже Марічка Ходовицька.
Клубу літературних зустрічей 10 років. Створила його найфаховіша бібліотекар-керівник Людмила Гаврущенко на базі Центральної міської дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника. За роки праці у стінах клубу бували тисячі стрийських читачів. Тут приймали і митці, і творці, які свою майстерність передавали дітям. 2013 рік ювілейний. Бібліотекарі назвали серпантином зустрічей. Днями свої власні поетичні рядки читали зірочки ріднокраю. Наймолодша поетеса – ровесниця літературного клубу. У свої 10 дівчина вже видала дві власні збірки поезій. Ім'я цієї стриянки Юлія Наконечна. Вона є переможницею та номінантом літературного конкурсу «Слово світ».
Я вчуся зараз на журналістиці в Львівській політехніці. Правда, колись запрошувала мене ще на телебачення стрийське. Я говорила, що хочу вчитися Франка, але Франка не вийшло. Ну, але тим не менш задоволена, тому що
Я пішла по тому, що мені сподобалось. В принципі, справді, Словосвіт допоміг мені з тим, щоб оприділитися в виборі своєї професії.
Окрім римованих рядків, читачі презентували і любовні есе. Організатори літературної читальні гуртка із захопленням слухали мелодійні словесні шедеври. Наостанок згадали про усіх маленьких містян, які хоча б раз спробували свої сили на папері.
Зсередини не бачила усі думки мої. І тепер вони всі втрачені, і віск. Все на дні заливаєш почуття мої слова байдуже стій, а ти не стій, біжи до пропасти, внизу твій трон блистить. Розділені, розламані, і тонем в болі ми на мільйони слів послали, та ти хочеш сам піти.
Я сподіваюся, що серед вас знайдуться ті дітки, які візьмуть участь в нашому третьому конкурсі. Ми плануємо провести «Словосвіт 3». Я думаю, що це буде вже в наступному році, напевно, вже десь після свят. Але ми обов'язково прийдемо в ваші школи.
Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
І це було останнє повідомлення випуску. Наші новини є на сайті telelan.com.ua, телефон редакції 459 83. Дякую, що дивилися. Гарного вечора і до завтра. Завтра у Стрию буде хмарно, протягом дня падатиме сніг, температура повітря від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, вітер західний 5-6 метрів за секунду.